З точки зору процедури, тут проблем взагалі немає ніяких. Але знову ж таки, відправна точка для того, щоб це рішення прийняла Верховна Рада, бо вибори буде призначати Верховна Рада, це момент непролонгації правового режиму воєнного стану. Ну, от, допустимо, моделюємо то цей невибагливий варіант від видання «Economist». Кажуть, дивіться, сьомого лютого ви не продовжуєте, ну чи, допустимо, на початку лютого ви не продовжуєте правовий режим воєнного стану, країна повертається до звичайного життя, да, яке, до статус-кво анте, яке існувало до запровадження правового режиму воєнного стану в лютому двадцять другого року. Відповідно, Верховна Рада має тридцять днів, то, не, перепрошую, не тридцять днів, дев'яносто днів на те, щоб визначитись з датою виборів. Ну, беремо по максимуму. З сьомого лютого плюс дев'яносто днів для прийняття рішення про призначення виборів. От зберуться вони десь там в квітні, в травні і призначать вибори. Ну, далі виборча кампанія, там дев'яносто днів, по-моєму, вона триває, ще в три місяці. Ну і того все рівно у нас виходить на осінь. І дати, які стосуються там двадцять п'ятого травня чи ще чогось, ну вони, ну, вони не витримують ні випробування дійсністю, в якій ми живемо, бо на моє глибоке переконання, на моє глибоке переконання, і це не питання супротиву українського народу щодо проведення виборів, да, і, і правового режиму воєнного стану. Я не впевнений в тому, що до лютого взагалі існує якийсь суб'єкт, який може м, врегулювати спір на території України. Навіть пан Трамп разом з, допустимо, з Сі Цзіньпінем, якщо от вони сядуть і будуть тиснути разом на Росію і на Україну. Бо припинення вогню, це як передумова початку діалогу, воно повинно бути стійким. Тобто гармати не повинні лунати, не повинні летіти шахеди, не повинні летіти ракети, повинно бути відведення військ, фіксація лінії, по якій відбулось відведення військ, фіксація озброєнь, домовленості сторін, які передбачають використання чи не використання тих чи інших типів озброєнь. Це все в умовах сьогоднішньої дійсності, коли російська сторона знаходиться в домінуючому становищі на полі бою, наступає і захоплює українську територію, це є неможливо і нераціонально навіть з точки зору країни-агресора. Більше того, країна-агресор висловила свою позицію, що доки українські війська знаходяться на території Курська, ні про які переговори мова не йде. Тому, ну, це дурниця. Вона дурниця по суті, по змісту, по стандарту і по формі, і по всьому, крім того, що стосується політичної частини. Політичну частину я вам описав, що якщо ми дійдемо е, в силу факторів дійсності до тої ситуації, що потрібно підписувати якусь угоду з Російською Федерацією, підписантом її, на думку наших колег за кордоном, дружніх країн, повинен буде бути інший президент, який володіє певною додатковою долею легітимності. Тобто його легітимність повинна бути підтвердженою ще раз на всенародних виборах.
І чому ми говоримо про президента, не про Верховну Раду? Бо по відношенню до Верховної Ради є абсолютна норма, яка не передбачає проведення виборів до законодавчої гілки влади. Верхов... Верховна Рада не відповідає за зовнішню політику і за питання обороноздатності, оскільки це питання, фактично, які відносяться до компетенції нашого президента. Тому питання там міжнародної взаємодії, підписання договорів, підписання будь-яких актів – це питання виключної компетенції президента. Ратифікація вже здійснюється парламентом. Ну, але, щоб більш чітко відповісти на ваше питання, рішення про проведення виборів – це не питання доброї волі нашого законодавця. Захочуть вони голосувати чи не захочуть. Вони зобов'язані перед народом України тоді, коли завершується правовий режим воєнного стану, не пізніше дев'яноста днів призначити вибори. Мені здається, до питання легітимності, перш ніж до нього перейти, треба, напевно, вирішити питання, які стосуються того, чи зникне в нас обставина, яка перешкоджає можливості проведення виборів. Ця обставина, вона теж є формалізованою, станом на сьогодні вона буде існувати до сьомого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Це обставина, яка називається правовий режим воєнного стану, який відповідно що три місяці, останніх уже практично три роки, пролонговує Верховна Рада України. Відповідно до того моменту, доки правовий режим воєнного стану існує, ні про які вибори мова не йде. І люди, які пишуть, оперують якимись датами, оперують якимись моментами, пов'язаними із учасниками виборів, формують якісь варіанти другого туру, доволі специфічні навіть за участі тих людей, які не є суб'єктами політичної діяльності і не є представниками політичної еліти. Ну, вони є фактично формою впливу, інформаційного впливу на свідомість громадян. Питання е, легітимності виборів, да, воно знаходиться в площині дотримання певних виборчих критеріїв. А виборчі критерії чи принципи організації виборчого процесу – це питання, скажімо, доволі широкого тлумачення, бо воно включає в себе вільне волевиявлення, доступ до агітації, доступ рівний до ЗМІ, відсутність, скажімо, цензурування в засобах масової інформації. Ну і, власне кажучи, крім всього іншого, це відсутність факторів психологічного чи фізичного впливу на волевиявлення громадян. За таких умов, за таких умов вибори визнаються такими, що проведені відповідно до стандартів принципів виборчого права, які існують і визнані на рівні, в тому числі міжнародних організацій, і їх результати визнаються такими, що не зазнали викривлення в силу обставин, які, ну, були перелічені вище. Тому Вимоги до легітимності – це вимоги до процесу, до процесу, який є багатоетапним. Тому в цій частині, в цій частині вимоги до легітимності будуть тоді, коли в нас буде забезпечений фактично пояс безпеки. Тобто пояс безпеки, який передбачає певну нормальність нашого життєді... нашої життєдіяльності. І тоді дійсно міжнародні спостерігачі, які теж будуть присутні на виборах, скажуть, що голосування пройшло у відповідності до вимог, політична конкуренція не була обмежена, участь осіб у виборах вона також була повноцінною, і, відповідно, підрахунок голосів, як наслідок в подальшому підведення підсумків виборів, все це відбулося відповідно до принципів, які дозволяють назвати відповідні вибори такими, що пройшли і критерії, і відповідають критерію легальності, тобто відповідно до закону, і легітимності з точки зору представлення громадян. У нас немає, ну, відсоткового цензу, мінімальної кількості явки громадян на вибори для того, щоб говорити про те, що вибори там відбудуться у випадку, якщо якась кількість громадян не прибуде чи прибуде відповідно на дільниці.